Отже, заходжу я на сайт hotline ua в розділ смарт-годинників і фітнес-браслетів і бачу два найпопулярніших девайси – Xiaomi Mi Band сім та Apple Watch вісім. Все добре, але браслет коштує тисяча п'ятсот гривень, а Apple Watch в десять разів дорожчий. Яка між ними різниця, що вони вміють та що обрати саме вам, відповідає Марічка та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Перше і найочевидніше – браслет менший за годинник. Це одна із найголовніших особливостей для тих людей, хто не хоче світити здоровенною шайбою на людях. У смарт-годинників зазвичай більше екрани та висока роздільна здатність. Це робить їх зручними для користувачів, які шукають девайс з багатьма корисними функціями та можливістю користуватися певними застосунками. Натомість у фітнес-браслетів екрани менші, але це не заважає їм стежити за показниками здоров'я та фізичної активності. Але в сучасному світі вже немає чітких кордонів. І ті самі Mi Band сім Pro та Oppo Band два на вигляд взагалі як розумні годинники і мають подібні великі дисплеї. У смарт-годинників більше функцій: можливість здійснювати дзвінки та відправляти повідомлення, слухати музику безпосередньо з годинника, розраховуватись ен еф сі, будувати маршрути, використовувати джі пі ес для бігу та вело, встановлювати потрібні застосунки. У фітнес-браслеті функцій менше, та всі вони базові: сповіщення про повідомлення та дзвінки, відстеження кроків, пульсу та сну, показників серцевої діяльності та інших метрик, які стосуються здоров'я. Коштують фітнес-браслети недорого, тому датчики тут встановлені найпростіші. Не варто під час бігу на сто відсотків орієнтуватися на пульсові зони, які показує смарт-браслет. А ось тут перевага у браслетів, адже їх простенька функціональність та маленький дисплей не розряджають батарею так швидко. Звісно, якщо ми не говоримо про якісь Garmin Instinct, які можуть жити вічно. І ця перевага не декілька годин, а декілька днів, бо браслети можуть жити по чотирнадцять діб. А ті самі Apple Watch треба заряджати щодня. Ну а вартість то взагалі казка. Середній прайс нормального браслета тисяча п'ятсот — дві тисячі гривень. І це буде сучасне рішення з кольоровим дисплеєм та нормальними функціями, але від китайців. Якщо пошукати щось крутіше, то там є Garmin та Fitbit по шість-сім тисяч гривень, а це вже вартість мінімальних розумних годинників. Тут все просто, якщо вам потрібні точні заміри пульсу, джі пі ес та ен еф сі, можливо навіть навігація, купуйте смарт-годинник. Якщо ви, власне, шукаєте розширений крокомір з оповіщеннями і в компактному корпусі, то фітнес-браслету буде достатньо. І ще забула сказати вам одну річ. Наразі весь ринок розумних браслетів монополізував Xiaomi з їхнім Mi Band. Їх багато різновидів і їх гарно купують. Добре це чи погано вирішувати вам, але все одно на нашому сайті hotline ua можна знайти багато різних цікавих альтернатив. А що ви вибрали для себе, браслет чи годинник? Пишіть про це в коментарях. Блін, а мені хтось пише, не з моїх друзів, ще там нічого така. Пишіть ще більше. Дякую за перегляд. Па-па.